Ти готова до зустрічі?
Ага.
Вбий їх наповал! Я подзвоню пізніше.
Джордж і Лінда жили бурхливим життям.
Знаєш, що я зараз хочу? Здерти з тебе цей халат.
Дотепер.
Ти не пішов на роботу, Джордж?
Оу, ні, я той, мене поперли. Як тільки станемо на ноги, повернемося в Нью-Йорк. Брат пропонує мені роботу, доведеться пожити в Атланті.
Опа, мій бездомний братан, де твій дірявий матрац? У, Лінда, абзац. А, таке соковите яблучко.
Рік, я думаю, нашим гостям незручно.
А, та тут всі свої.
Інколи варто знайти новий шлях.
Забий ці дані в базу.
Це буде моя робота?
У тебе претензії? Без претензій.
Ти жартуєш?
Я жартую, тебе звільнено. Беру назад, це було попередження.
А інколи
Так, усе, валимо звідси.
варто звернути.
Я більше не можу сидіти в машині.
Номери зі сніданком.
Ви шукаєте мотель ще метрів 800 туди.
Валимо.
Так. О, ні-ні!
Біжи за нами!
Що йому треба?
Ви там живі?
Від Universal Pictures.
Ми вам допоможемо. Я Вейн, і я нудист.
Ага, ми чогось так зразу і подумали.
І як вам?
Тут живе стільки людей, це комуна.
Ми свідома комуна, а не групка придурків, які бренькають на гітарі.
У квітні.
Міцно обхоплюєш біля основи, ритмічно стискаєш донизу і пестиш кінчик.
Що?
Пестиш кінчик, сам кінчик.
Ти загубишся.
Ласкаво просимо в спільноту Елізіум!
Ми тут ненадовго, максимум місяць.
2 тижні.
Ти відірвешся.
О, Джордж, ти такий класний.
Ти теж класна, Єва.
Може, займемось коханням? Ви ж з Ліндою не проти?
Ага.
І знайдеш свою дорогу.
Яке прикольне місце.
Тут я відчуваю себе справжньою.
Що це таке?
Чай аягуаска.
Смердить, як котяча сеча.
І має галюциногенні властивості.
Я вмію літати!
Ні, не вмієш!
Я знаю, що можу!
Я розумію, що тебе круто ковбасить, але сьогодні нельотна погода.
Оголена спокуса.
Ну що, розкажи про себе.
А може, іншим разом, я трохи зайнятий.
Не поспішай.
З 12 квітня у кіно.